Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук і юрист-міжнародник. Пане Андрію, вечір добрий. Дякуємо за те, що долучилися.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Часу небагато, а запитань у мене, як завжди, вагон і маленький возик поруч. Тож одразу об'єднаю і інтереси Дональда Трампа в Венесуелі, і як досягнення цих американських інтересів там може впливати на Росію.
Ну, дивіться, насправді оці всі речі, які стосуються Венесуели, Нігерії, там, можливо, деяких інших країн, які там Трамп тримає, так би мовити, в козирях в рамках своїх якихось стратегічних, так би мовити, впливів, насправді носять декілька характерів, декілька, власне, напрямків, чому Трамп хоче це зробити, або принаймні інформаційно зараз намагається це все продемонструвати, цю всю картинку. Ну, перше, давайте говорити так. В Сполучених Штатах Америки в самих у Трампа не дуже гарна ситуація. І сьогоднішні вибори, які ми побачили в Нью-Йорку і ще в декількох штатах, зокрема навіть тій же ж самій Каліфорнії, де були перерозподілені округи, на вибори, які будуть уже в листопаді наступного року, свідчать про те, що у Трампа не зовсім добрі електоральні шанси на наступних виборах. І Трампу потрібно зараз максимально мобілізувати свій електорат. Як він може це зробити? Він може це зробити через якусь маленьку, успішну війну, чи там кампанію, чи військову операцію, де він своїм виборцям це подасть як перемогу, власне, Сполучених Штатів Америки над диктаторами, які постачають там різні наркоречі, там наркотрафік, або які, власне, умовно кажучи, є найбільшими постачальниками мігрантів, як він це говорить. Питання друге, про яке ви сказали, воно теж абсолютно є слушним. Дональд Трамп розглядає ці країни як такий собі метод впливу на Путіна та Сі Цзіньпіна. Це не прямий метод впливу. І, звичайно, що якщо там Трамп вдарить по Венесуелі, чи по Нігерії, чи там ще по будь-якій іншій країні, умовно кажучи, яка є дружньою до Росії, до Путіна, чи то до Китаю, це не буде чимось прямим, так би мовити, в перемовинах між цими країнами. Але це, можливо, додасть ще один аргумент Трампу для того, щоб тиснути там на Путіна чи щось продемонструвати Сі Цзіньпіну. На даний момент я не думаю, що це, в принципі, дуже сильно змінило ситуацію з Путіним. Тому що Путін, так би мовити, затявся, Путін не хоче йти на жодні реальні перемовини, але Трамп вважає, що от такі якісь кроки, вони дадуть можливість йому, зрештою, завершити війну в Україні.
На мою думку, це доволі помилкова річ, тому що ми бачимо, що ключ до завершення війни в Україні, він лежить там точно не в Венесуелі, ні в Нікарагуа, ні в будь-якій африканській чи азійській країні, він лежить саме на Далекому Сході, саме в Китаї. І він лежить, звичайно ж, у далекобійних ударах по території Росії. Але, звичайно, це буде послаблення Росії. Якщо не буде Венесуели під контролем Мадуро, це буде послаблення геополітичних амбіцій Росії та Китайської Народної Республіки. Тому якщо Трамп це зробить, то, звичайно, він це може собі записати як в таку геополітичну перемогу. Питання, чи зробить це Трамп? І чи, зрештою, він наважиться на повномасштабну війну? Тому що точкові удари по Венесуелі, як Трамп там заявляє, що там ударили там по якомусь нарко там синдикату десь, вдарили десь по якійсь військовій точці десь в Венесуелі, вони насправді нічого не змінять. Так, як і не змінили ситуацію з Іраном. От дивіться, Іран – це насправді просто прекрасний приклад того, що точкові удари по якихось об'єктах авторитарних режимів насправді не змінюють ситуацію на території цих країн. В Ірані вдарили по ядерних точках, по ядерних там системах цієї країни, але насправді на цей режим це нічого ніяким чином майже не повпливало. Зрештою, станом на сьогодні ми не знаємо точно, чи була знищена ця ядерна зброя, чи вона зараз далі в розробці, чи ситуація, можливо, там зараз навпаки йде до продовження цієї ядерної програми, як вони заявляють. Так само і з Венесуелою. Якщо Трамп не наважиться на повномасштабне вторгнення Венесуели і повномасштабне повалення Мадуро, тоді, звичайно, що це просто буде такою не більш ніж інформаційною кампанією президента Сполучених Штатів Америки. А от чи наважиться – відкрите питання.
І тут короткий тоді підсумок. Яка тоді все ж таки ціль? Повалення самого Мадуро, захоплення і можливість підтиснути під себе нафтовий потенціал Венесуели, чи, так би мовити, бити своїх, як то кажуть, ну, відносно своїх, щоб чужі, як Путін, боялися?
Ну, головна мета – це, звичайно, бажання Трампа повалити режим Мадуро.
Угу.
Він хотів повалити цей режим, встановити там, умовно, до себе прихильну владу і отримати доступ до венесуельських нафтородовищ. От і все.
Угу.
Чи вийде це в Трампа? Мені здається, що точковими ударами не вийде. Трамп повинен таким чином погодитись на повномасштабне вторгнення в цю країну. Повномасштабне вторгнення – це загиблі російські, перепрошую, американські солдати.
Чи хоче Трамп того, щоб до Сполучених Штатів Америки зараз повезли домовини з американськими тілами американських солдат? Я думаю, що ні. І саме це є причиною, чому сьогодні він вагається в цій кампанії. Тому що демократи чи будь-які інші навіть незалежні кандидати в будь-якому разі використають хоча б одного навіть американського загиблого солдата проти Трампа у майбутній виборчій кампанії. От і все. Трамп буде намагатися зробити це без участі, власне, умовно кажучи, сухопутного контингенту на території Венесуели. Він буде намагатися. Я не кажу, що він цього не зробить, він може зробити що завгодно. Трамп дуже контроверсійна людина, він сам не знає, що він зробить завтра. Він може зранку прокинутися і сказати все. Набридло мені це все, я хочу завтра, щоб була військова операція на території Венесуели. Але, знову ж таки кажу, це може закінчитися тим, що, умовно кажучи, загинуть американські солдати, чи будуть збиті американські літаки, чи підбиті американські кораблі. Ми знаємо, що до Венесуели зараз постачаються вантажі зі зброєю з Російської Федерації. Ну, зрозуміло, що
Отут, будь ласка, детальніше. Так, Венесуела попросила допомоги в Російської Федерації. Вона є також членом ОПЕК, так само, як і Нігерія. Звісно, що це є поле інтересів Російської Федерації. Навіть «Орешник» звучало те, що буде переданий, якщо потрібно, Венесуелі. Ну, а є в Росії зараз можливості ще з Венесуелою чимось ділитись?
ну, Орешник – це таке бла-бла-бла велике. Я сумніваюсь, в Росії самої тих орешників там, може, 10 штук є, плюс один там десь в Білорусі розмістять, в кращому випадку. На Орешник, я думаю, не варто розраховувати Мадуро, але якусь певну кількість ракет вони можуть передати. Вони можуть передати протикорабельні ракети, типу там, які використовуються рідко по території нашої країни. Вони можуть передати якусь кількість найманців. Вони можуть передати якісь там мінімальну системи ППО. Ну, чому? Воювати, звичайно, Росія за Венесуелу не буде. Але передати якусь кількість зброї, яка може точково вдарити по американських кораблях, може. До речі, чи ми забуваємо ще про роль Китаю? В Венесуелі також і в режимі Мадуро з дуже станом на сьогодні, та й завжди, в принципі, за всі роки його перебування на посаді, зацікавлений Китай. Тому що це теж точка геополітичних інтересів Китаю. Тому Китай теж може щось передати, але не зброю, не напряму. Але якісь технології, якусь, можливо, допомогу, якісь деталі до якоїсь зброї. Можливо, через якісь треті країни Китай щось може передати Мадуру. І це ще один запобіжник, чому Трамп станом на сьогодні ще не розпочав кампанію проти Венесуели. Тому що там може бути застосована російська зброя, яка вдарить, припустимо, там, ще раз говорю, по якомусь кораблю Сполучених Штатів Америки. Перепрошую, але Трампа за це просто будуть розмазувати його конкуренти. І для нього це проблема.
Тож, якщо говорити також і про довгострокову перспективу перекроювання нафтового ринку, це дуже далекоглядна і амбітна мета, тобто якогось швидкого результату в цьому сенсі очікувати, вочевидь, не варто, і щоб це, зокрема, стало теж одним із важелів тиску на Росію, правильно?
Ну, зараз Трамп ввів санкції, ми бачимо, проти там Лукойла і Роснефті. Це є один з елементів цього перекроювання ринку.
Так.
Трамп мріє про це. Трамп хоче, щоб саме американські компанії станом на сьогодні постачали газ, нафту, в тому числі і скраплений газ, в ті країни, де вони не мали своїх позицій. Наприклад, Індія. Індія в основному купувала останні роки російську нафту. Сьогодні Трамп хоче, щоб вона купувала американську нафту, так, американський скраплений газ, припустимо. Є, звичайно, позитив для нього. Індія вже купує частково російську нафту, і російську, і американську 50 на 50 фактично. Ми бачимо, що Трамп дуже хотів би встановити контроль над венесуельською нафтою, для того, щоб її також постачати, власне, в інші країни або замістити російську нафту. І Трамп дуже хотів би показати лідеру Китайської Народної Республіки, що він теж може, чи з допомогою своїх майбутніх проксі, чи з допомогою там навіть американських компаній, чи третіх країн, постачати в тому числі щось Китаю, продемонструвати, що США станом на сьогодні є доволі великим ринком, який може також замінити російський ринок нафти та газу. Питання просто в тому, чи вдасться йому це швидко зробити. Ви згадали про те, що це довгострокова перспектива. Так, це не можна зробити за 1-2 місяці, як, можливо, хотів би Трамп. Це питання, як мінімум, декількох років. Питання, чи є ці роки у Трампа. Якщо Трамп, його, точніше, політична сила, переможе на довиборах до Конгресу, які відбудуться рівно за рік часу, тоді у Трампа з'являться додаткові 2 роки часу. Станом на сьогодні, по суті, ми будемо казати, такий зоряний час Трампа – це приблизно ще один рік часу. Якщо він до того моменту програє, чи в той момент програє через рік, то в такому випадку практично на всіх його перспективах і на всіх його ініціативах можна буде поставити жирну крапку. З
Вичерпно, вичерпно, пане Андрію.
однієї причини. Тому що йому демократи не дадуть більше цього робити, тому що фактично, якщо Трамп програє, республіканці програють, розпочнеться вже майбутня виборча кампанія на вибори 2028 року.
Ну і перші ознаки сьогодні, зокрема у Нью-Йорку, Вірджинії та Нью-Джерсі, є. І стосовно якраз тієї війни, на яку боїться наважитись Дональд Трамп, порівняно із списком тих воєн, які він вже собі на аркуш виписує, які він закінчив, Навіть один рядочок війна, яку розпочав, але зазнав поразки, буде катастрофічною для Дональда Трампа. І кількість не перевершить те, що він розпочав одну проти Венесуели і бодай один гріб, як ви кажете.